Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 10. Я міг би викинути хлопчика, а мавра взяти з собою, але не ризикував покластись на нього. Коли мавр відплив, я обернувся до хлопчика, якого звали Ксурі, і сказав: «Ксурі, якщо ти будеш мені вірний, я зроблю з тебе велику людину. А коли ти не погладиш свого обличчя на знак того, що не зрадиш мене, тобто не присягнешся бородою Магомеда та його батька, то я й тебе кину в море». Хлопчик усміхнувся, дивлячись мені просто в обличчя, і відповів так щиро, що я не міг йому не повірити. Він поклявся у відданості, запевняючи, що поїде зі мною хоч на край світу. Поки мавр, пливучи, не зник з моїх очей, і я прямував у відкрите море, лавіруючи проти вітру. Я робив це навмисне, щоб показати, ніби ми йдемо до Гібралтарської протоки, як, очевидно, й подумала б кожна розумна людина. Та й кому б спало на думку, що ми збираємося на південь до тих справді варварських берегів, де цілі полчища негрів у своїх човнах оточили і вбили б нас, де варто лише ступити на землю і нас пожерли б хижі звірі, або ще безжальніші дикі істоти в людській подобі. Але щойно почало сутеніти, я змінив курс і став керувати на південь, ухиляючись трохи на схід, щоб не дуже віддалятись від берега. Дув свіжий прохолодний вітер, і море було спокійне, і ми йшли так добре, що другого дня о третій годині пополудні, коли попереду вперше показалась земля, опинились не менше як за 150 миль на південь від Сале, далеко за межами володінь марокканського султана і усіх інших тамтешніх володарів, в усякому разі ми не бачили жодної людини. Але я набрався такого страху у маврів і так боявся знову потрапити їм до рук, що не хотів ні спинятись, ні приставати до берега, ні кидати якір. Сприятливий вітер дув 5 днів, а потім змінився на південний, і я подумав, що коли за нами й гнались, то тепер уже переслідувачі, певне, мусили відмовитись від погоні. Отож я зважився підійти до берега і став на якір у гирлі якоїсь маленької річки. Що то була за річка, де саме вона протікала, в якій країні, у якого народу і під якою широтою, я не мав уявлення. Я не бачив людей на березі та й не прагнув побачити. Мені треба було запастися прісною водою. Ми ввійшли в цю річку надвечір і вирішили смерком дістатись вплав до берега і оглянути місцевість. Та як тільки стемніло, ми почули з берега такі жахливі звуки, такий шалений рев, гавкання та виття диких звірів, що бідолашний хлопець мало не вмер від переляку і почав благати мене не виходити на берег, доки не розвиднеться.
Гаразд, Ксурі, відповів я, але вдень ми, може, побачимо там людей, які ще небезпечніші, ніж леви. А ми бабах, рушниця, сказав він, сміючись. Вони тікай. Невільники англійці навчили Ксурі ламаної англійської мови. Я був радий, що хлопець такий веселий, і щоб ще більше його підбадьорити, дав йому склянку вина з хазяйських запасів. Зрештою, його посада була непогана, і я погодився. Ми кинули на наш маленький якір і, причаївшись, простояли всю ніч тихо. Кажу причаївшись, тому що ми зовсім не спали. Години через дві-три після того, як ми кинули якір, на березі з'явились величезні тварини, які саме ми не знали. Вони заходили у воду, плескались, борсались, очевидно, щоб освіжитись, і при тому гидко верещали, ревли та вили. Я ще зроду не чув нічого схожого. Ксурі страшенно перелякався, та, правду кажучи, я теж, але обидва ми перелякались ще більше, коли почули, що одне з цих страховищ пливе до нашого баркаса. Ми не бачили його, але з того, як воно відсапувалось та пирхало, могли зробити висновок, що це була люта тварина страшенного розміру. Бідолашний Ксурі вирішив, що це лев, може й лев, не знаю, і крикнув, що треба вибрати якір і пливти звідси.